Всім привіт! Приїхали. Ну як приїхали? Так і не, не уїжджали. Е, розкидали ми тут гній на цій траві дискованій. Цілина, можна сказати. Ну як можна сказати, так і є цілина. Було тут дисковано на суху і розкидали гній. Чотири таких каламашку, тобто в районі там, не знаю, п'яти тонн приблизно. І тут пшениця ще. Ну, разом сотих п'ятдесят, ну, приблизно. Будемо зараз пробувати орати. У нас були, прийшли дощі, то дивлюся, люди оруть, то більш-менш непогано. То зараз побачимо, що цей тракторець може тут зробити. Чи <laughs> хоч потягне він тут цю цілину, чи ні. Чи будемо пошкрабаємо на п'ятнадцять сантиметрів, аби пере-, перевернути цю траву і гній приорати. Так що я завожусь, завожу трактора і побачимо, що воно буде. Значить що, увлекся я цим ділом вже, <laughs> вже трошки виорав. Грудки отакі. Так. Торішня солома. Ну, воно таке розбивається. Ну, суховато, суховато. Тут, де оране було, то ще нормально, а там, де трава, то суша добра. Так. Приорюється, я вам скажу, все дуже добре. Гній, це все. М, На ту сторону пізніше буду вже як їхати з тої сторони орати, то підійду. Ну, давайте поміряємо глибину, що я тут наорав, настроїв того плуга. Десь в мене є рулетка. Спеціально навіть взяв. Так. Сантиметрів двадцять, напевно. Солому заберемо. Як там роблять? Ключа ложать і рулетка не порізана нічого. <laughs> двадцять. двадцять і годі. Можна попробувати ще заглибити, але тут він потягне і більше. Можна, до речі, попробувати. А от з тої сторони, то там, де гній, то пробуксовує. Пробуксовує він нормально, де на гній наїде чи ще щось. Але як бачите, приорює дуже добре все. Перекидає цю скибу.
Я думаю, міряти сенсу немає, тут трошки, трохи мілкіше буде. Напевно. Да. Ну, та приблизно. Але тут суша, ну як суша, іменно тут, де трава, то дуже воно так тяжко лізе в землю. Там, де пшеничка, то да, там можна і на всі тридцять, напевно, заглибити. Але так як я ходжу по колу, то там би не ви... там не витягну. Так що так. Значить що? Ось така поки що виходить оранка, тут де цілина. По глибині я показував сантиметрів двадцять. Е, хожу, ходив з третьою передачею, пониженою. Але цей, там було гною з тої сторони більше, гною якось, і третьою пониженою ходив. Тут вже першою повишеною хожу, більш-менш тяне, все нормально. Земля така, ну, цікава така, розсипається вроді, грудки, ну, сухе, але розсипається, все приорується.
Трактор в нагрузку собі йде нормально. Десь при... сухо, звичайно, десь прихопить так буває моментами. Або як гній, то буксує, то це взагалі. Саме хуже, це по гною, як гною нема, то він собі навіть не буксує, просто собі йде і десь там прихопить, вух, і пішов далі, вух, і пішов далі. То така поки що виходить оранка. Е, пробував з глибиною гратися, то тут а, ото двадцять сантиметрів і все. Трактор, ну, двадцять два десь так, і трактору тяжко. Е, зариваєтеся починає, ну, де по гною особливо, а так просто тяжко. То не хочеться його насилувати, то приблизно двадцятка з головою мені хватить, на, тим паче тут не оралося дуже давно. А по пшениці, а по пшениці там є така проблемка. І це, ну, більш за все, що в плугові. Стойки в нас низькі. І пробував я по пшениці загнати, ну, чим поглибше. То тако сантиметрів до двадцяти п'яти, напевно, він ще нормально, а потім починає забиватися. Особливо забиватися, не особливо, а іменно забиватися сюди, між першим корпусом і другим передплужником. Забиватися між першим передплужником і трактором. Там солома лежить, вона один раз задіскована, змолочено з цією січкарнею і задісковано. І пішов дощик у нас був, то може через те, що вона ще вогка така, від землі сиростю тяне, і вона така вогка, і вона набирається, набирається. Раніше воно, як набиралося, то воно проскакувало, а це не хоче проскакувати. То моментами буває, забивається, хоче, хоче це. Так що тут глибину ми максимально не побачимо, яку може цей тракторець. Але він все рівно там волочить, скільки я там пробував, десь ну, двадцять п'ять сантиметрів відійшов, йому хоч би що, першою повишеною волочить. Будемо орати картоплю, ну там, понятне діло, що картопля не цей, то попробуємо його заглибити нормально, побачити, як він буде орати, як він буде справлятися. І таке, ору з бороною через те, що там по пшениці де, то груда велика виходить. А тут така нічого, ну нормально ще, на зиму в самий раз. А там є, вириває такі великі груди, то трошки його хай розбиває. Так що таке поки що маємо.
Ну що, все. Вирвалось. Почнемо з трави. Трава виоралась нормально. Глибину я вам показував. Сантиметрів двадцять плюс-мінус йшла. Глибше просто вже для трактора мучительно. А мілкіше то який сенс? Ну, по гною тяжко, звичайно. Пробуксовував. Але таке, як на зиму, то взагалі хорошо. Це вся оранка, все приоралося, все закрилося. Е- Земля така ще цікава, не оралася давно, розсипається. І суха, але розсипається. Е, дискувалося тут. І от ось можете бачити, тут була така долинка і дуже погано воно дискувалося. Ну, взагалі тут воно пройшло, диски не достали, знаєте. І отак, отакі валуни нам <laughs> повидирало. Ну, де-не-де таке. Оце в долинці. А так в загальному трава заоралася, все отлично, все хорошо. Мене все поки що задовольняє. Пшеничка зразу почав орати, все добре було. Потім захотів глибину зробити побільше. Почало забивати солома. Потім е, вимілив назад, ну так само сантиметрів, ну двадцять два приблизно йшов. І все рівно, де багато соломи, то час від часу забивалося. От де волок був, напевно, видно, що тут солома січкарні перебилася, ну комбайном, задіскувалося. І, мабуть, що погано задіскувалося, ну по сухому, але все одно. І час від часу забивалося. Отакий нюанс по плужкові. Пишіть, що саме, чому могла забиватися солома. Хоча, в принципі, я такої маси тут її не бачу. Вона була задіскована і більш-менш навіть, я вам скажу, але все рівно забивалася. Я, я думав, що, ну, що цьому плужкові буде по барабану. На мою думку, тут не вистачає висоти стойок. Тобто я вже як е, раніше орали, то орали мілко. Менший тракторець був, то він орав сантиметрів сімнадцять, та й навіть п'ятнадцять, можливо. Отут е, торік, напевно, сантиметрів п'ятнадцять він орав. То тут була така буйна зелена маса, то він більшість ковтав, ну, проходило. А це не захотів, заглибився, та й він, та й напевно тут мала вже відстань, трошки сюди накидає, на передплужник, сюди, сюди, і все. І воно починає гребти, гребти, і тут остається. Я вже думав, можливо, зняти взагалі цього передплужника. По ідеї, у нас ці Корпуса хорошо все прикидають, все. Ну, наступний раз побачу. Можна буде спробувати, як він буде орати без передплужників. Там ще у нас одна ділянка з гноєм під буряки. Там ще передплужники треба буде, а далі можна так буде спробувати. Ось такий момент по плужкові. Так що хтось там писав, що як він піде по рештках, щоб багато було. Ну, то так він пішов. Час від часу забивався. Хоча, можливо, це якісь там нюанси регулювання саме тих передплужників вище, нижче, чи ще щось. Я в цьому не спеціаліст. <laughs> Якось так. Е, до речі, думали, ну як думали, говорили там знайомим, чи потягне цей трактор два по тридцять п'ять, ну такий з, з високими стойками, до Т сорок плужо-, плуг. То напевно він по пшениці він би пішов спокійно. А от тут ще й сухо, то не зміг би по-любому. Ну, пішов би десять сантиметрів, але тяжковато, однозначно. Отака от оранка. Перший раз таку велику площу орав. Максимум було сорок сотих, я як раніше орав, а це п'ятдесят. То тут така квадратна, то довго, багато часу пішло. От що по часу, то багато, да. Ну нічого, вирвалось. Ще з деякі там десь згубив був пальця на тягу, то чепить на цей, на палець. Цього. В общем, все. Дякую вам за перегляд. Пишіть, що на рахунок плужка, щось на рахунок трактора, щось на рахунок оранки. Там, що не вмію орати, все таке. <laughs> Буде дуже приємно. Так що підписуйтесь. Всім миру і до нових зустрічей.